Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам розповім невеличку розповідь про дерево, яке має соковиті та солодкі ягідки. У чудовому саду жило було одне дуже особливе дерево – черешня. Вона росла посеред інших дерев і завжди привертала увагу своїми гарними квітами та смачними плодами. Навесні черешня вкривалася білосніжними квіточками, які були схожі на маленькі зірочки. Ці квіти пахли так приємно, що до черешні прилітали безліч бджіл та метеликів. Бджілки були дуже важливими для черешні, адже вони допомагали їй запилювати квіти. Без них черешня не могла б дарувати свої солодкі ягоди. Коли квіточки опадали, на їх місці з'являлися маленькі зеленькі ягоди. Черешня дуже старалася, щоб вони виросли великими та соковитими. Щодня сонечко лагідно пригрівало дерево, а дощі поливали його коріння. Листочки черешні вбирали сонячне світло і виробляли поживні речовини, щоб ягідки ставали солодкими. До початку літа ягоди починали червоніти, і одного дня вони ставали яскраво червоними та дуже смачними. Діти дуже любили приходити в сад, щоб зібрати черешню. Вони знали, що ці ягоди не тільки смачні, а й корисні. У них багато вітамінів, які допомагають дітям рости сильними та здоровими. А ще черешня містить багато води, яка потрібна в спекотні літні дні. Вона була дуже щаслива, коли бачила, як діти радіють її плодам. Та знала, що ягоди допомагають діткам бути здоровими і веселими. Дерево навчало малят, як важливо берегти природу і доглядати за рослинами. Адже якщо дбати про дерева, вони завжди даруватимуть нам свої найкращі плоди. І ось кожного року черешня чекала весни, щоб знову зацвісти і подарувати дітям свої смачні ягоди. Вона мріяла, щоб усі знали, як важливо любити й берегти природу, адже природа дарує нам так багато чудових подарунків.